Ну і російські провокації не припиняються. Ворожий безпілотник залетів на територію Румунії. Там оголосили повітряну тривогу і підняли в небо F-16. Надвечір лунала сирена і в Польщі. Через російські безпілотники сусіди теж піднімали у небо винищувачі. У Любліні закрили аеропорт, бо розвідувальний дрон помітили на Волині. В іншій частині країни, на Харківщині, ситуація у Куп'янську та його околицях під контролем Збройних сил України, хоча на північних околицях міста ворог стягує сили. Про таке заявляє Генштаб. Росіяни знову вдаються до знайомої тактики, намагаються зайти у Куп'янськ газовою трубою.
Раніше у такий спосіб вони намагалися проникнути у Авдіївку і Суджу, і обидва рази безуспішно. Зараз придумали сунути газогоном на спеціально зроблених лежанках на коліщатах. Ну а там, де дозволяє діаметр труби, їдуть електросамокатами. Ясно, що ЗСУ на це, склавши руки, не дивляться. А от як реагують, дивіться.
Куп'янський напрямок. Російські військові зайшли на північні околиці міста, підземно, по газовій трубі. Цю інформацію підтвердив Суспільному командир полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Вперше такий метод окупанти задіяли в Авдіївці, вдруге – біля Суджі. Кадри, на яких росіяни через трубогін долають Оскіли, заходять у Куп'янськ, опублікував проект «Діпстейт». Як пояснив Федоренко, вхід у газову мережу, якою просочився ворог, розташований біля окупованого Лиману Першого, аж за 10 кілометрів від Куп'янська, тож у місто вони не пройшли.
Найголовніше і найтяжче, велика кількість людей все ж таки ще залишається в місті Куп'янськ, на території Куп'янської громади. 1800 цивільних мешканців на сьогодні перебуває на території Куп'янської громади, 760 з яких безпосередньо на правобережжі міста Куп'янськ, які, на жаль, відмовляються від евакуації.
ЗСУ вже вдарили по трубі біля річки Оскіл, щоб затопити її. У Генштабі кажуть, трубопровід перебуває під контролем українських захисників. У самому Куп'янську контрдиверсійна операція, навколо пошуково-ударні дії. На Сіверському напрямку ворог тисне на позиції наших підрозділів біля Серебрянки і Григорівки. Активніше штурмує на Броді.
Штурм з застосуванням двох одиниць танків, трьох ББМ і 11 мотоциклістів. Вони рухались в напрямку наших двох бригад. Цей штурм був приречений на невдачу.
Окупанти намагаються рухатись далі на захід до Осколу. Крім того, просунулись до околиць Шандриголового, де точаться запеклі бої. Йдуть далі на схід по фронту.
Основна задача на сьогоднішній день у противника – це закріпитися на околицях міста Сіверська і якомога скоріше почати вже штурмові дії самого населеного пункту, враховуючи те, що подальше і можливо буде погана погода, в тому числі і дощі, і рухатись по відкритій місцевості по розмитій дорозі така собі тактика.
Тим часом ЗСУ вдало контратакували в Зарічному і вибили ворога із центра села. Втім, окупанти перекидають туди малі штурмові групи, намагаються обходити передові позиції ЗСУ на Лиманській ділянці фронту.
Фіксуємо все частіше застосування мотогруп. Противник намагається за рахунок їхньої маневреності, їхньої швидкості і меншої вразливості перед нашими дронами галопом залетіти або ж на наші передові позиції, або навіть проскочити їх. <clears throat> Використовуємо інженерні загородження, працюють активно наші дрони.
На Краматорському напрямку зафіксовано 7 бойових зіткнень. Біля Часового Яру ворог проводить ротацію. А наступ на Покровськ із півночі гальмує. Військові оглядачі кажуть, у росіян немає сил, ба більше, розпорошивши ресурси, ворог втратив перевагу і ЗСУ зуміли перейти в локальний контрнаступ. Хоча Покровський напрямок усе одно залишається найважчим на фронті.
Зараз уже стабільно кожного дня там по два, по три штурми, десь вони пробують, десь вони промацують нашу оборону, підходять до піхоти, намагаються пролазити непомітно. Звичайно, намагаємося їх знищувати ще на підході, виявляти завчасно, але іноді оця от тактика їхніх малих піхотних груп приносить їм успіх, і вони можуть навіть доходити до контактних боїв з нашою піхотою.
Ворог тут задіює елітний підрозділ «Рубікон», озброєний новітніми дронами.
Вже певний період вони працюють в смузі відповідальності нашої бригади, що їхні дрони залітають достатньо глибоко, ця кіл-зона, вона розширюється, на жаль, і переміщення поблизу фронту дійсно є дуже вкрай небезпечними.
Україна вже рік тримає оборону Покровська, і після пекельного серпня попереду важка осінь. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ти ж пам'ятаєш, як ми всі були надихнулися, коли Україна вперше застосувала на базі штучного інтелекту дрон-матку. Ця потужна пташка може доставляти два ударних FPV дрона аж на 300 кілометрів, а тоді вони вже самі летять далі.
Так, подовжують дальність польоту і заощаджують їхній заряд. Але поки ЗСУ вражають такими дронами військові цілі ворога, росіяни б'ють подібними безпілотниками по наших прифронтових містах, каже Тетяна Демух.
Перехрестя Краматорська, Донеччина. Тут жваво їздять автомобілі, працюють світлофори, ходять люди. Аж раптом прилітає FPV, хоча до лінії бойового зіткнення звідси зо 20 кілометрів. А це вже траса Ізюм-Краматорськ. Тут відстань до передової теж далеченько. Як показує карта Deep State, з початку вересня росіяни просунулись на Лиманському напрямку, в бік траси, біля Дерилового і Новоселівки.
Основною кров'ю війни продовжує залишатися логістика. Була, є і буде. Ворогу якось треба впливати на наші шляхи сполучення, які він не може взяти під контроль своїми розвідувальними засобами, але дуже важливо взяти вогневими. І тут на допомогу приходить такі технології, як дрон-матка.
Дрон-матка – це аграрний дрон, який може нести великі вантажі. Приміром, 4 звичайні FPV-шки. На певній відстані вони вилітають із неї. І так матка подовжує і дальність польоту, і економить батарею. На харківському напрямку такі дрони вже бачили, хоча й не часто, каже Ахілес.
Це крило, яке спроможне рухатися в режимі радіотиші, тобто на нього не будуть впливати засоби радіоелектронної боротьби, доки він рухається до нас в глибину території. І коли він вже залітає, після цього активується шляхом передачі зв'язку, зокрема через ретранслятор.
У випадку з маткою FPV-дрони оснащені серйозною бойовою частиною, а батарея розрахована на 15 кілометрів дальності польоту.
Я не сказав би, що ця історія сьогодні є масою. Є поодинокі випадки таких існувань таких дронів. А коли ми говоримо про перші зразки, котрі з'являлися, котрі заявляли про те, що вони можуть переносити дрони, то це були саме орлани, котрі були оснащені системами скиду дронів.
Також цього місяця на виставці одна з російських компаній представила дрон-матку, яка працює із Старлінку. На сайті розробника вказано дальність польоту до 150 кілометрів. Хоча Starlink офіційно й заборонений для російських військових, однак у РФ ці заборони успішно обходять.
Дрони-ретранслятори, вони використовуються постійно, тобто досягати великих відстаней під дією ворожого ребу без ретранслятора вкрай важко. Тому чи є цей дрон саме запущений по технології повітряного старту, чи це просто дрон, котрий використовує ретранслятор для наявності зв'язку, важко сказати.
Дрони-матки – це не нова технологія і далеко не ноу-хау росіян. Ба більше, вони скопіювали її в нас. До прикладу, минулого місяця Україна вперше застосувала дрон-матку з штучним інтелектом. Вартість однієї місії – 10 тисяч доларів. І це все без GPS. Штучний інтелект самостійно розпізнає й обере ціль. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.